Військово-повітряні сили США під присягою повідомили про збиті ен ел о. Ця новина поставила на вуха все світове співтовариство, адже тепер перед нами не стоїть питання, чи існують ен ел о. Тепер ми точно про це знаємо. Водночас Конгрес розсекретив матеріали, в яких йдеться про дослідження позаземних об'єктів і отримання їхніх технологій, які військові вже успішно застосовують на нових винищувачах. У ен ел о всі технології зібрані в єдине ціле. Зі свого боку, наші інженери вирішили піти іншим шляхом – взяти по одній технології і помістити їх у різні літаки. Так, хтось отримав технологію невидимості та штучний інтелект, який керує літаком, хтось вертикальний зліт, хтось надпотужний двигун, а хтось форму трикутника, яка ніколи раніше не використовувалася в авіації. Але як вдалося дослідити технології ен ел о? Не могла ж така інноваційна штука сама впасти на землю і відкрити всі свої таємниці? Виходить, що в США був літак, який збив ен ел о, але хто й коли це зробив? Тут варто зробити відступ на користь найтаємничішої військової бази США. Зона п'ятдесят один давно вабить нас своєю секретністю. Ще десять років тому люди підозрювали, що саме там знаходяться збиті ен ел о, і саме там розробляють новітні технології. На подив, це виявилося правдою. Підтвердженням тому служать літальні апарати, які розроблялися в зоні п'ятдесят один протягом усього часу її існування. Одним із літаків, який міг би збити ен ел о, став бі два Spirit. Якщо ви коли-небудь хотіли побачити ен ел о вживу, то вам варто поглянути на цей американський бомбардувальник ближче, адже його і створювали спочатку з однією метою – скинути атомну бомбу на ес ер ес ер, якщо вони загрожуватимуть Америці. Ця мета не була досягнена, але багато років служби показали, що бі два може бути ефективнішим, ніж сімдесят п'ять звичайних літаків. У цьому йому допомагає високоточна зброя, серед якої знайдеться особливий снаряд для кожного завдання – від знищення наземної техніки килимовим бомбардуванням до точного ураження літаків противника за допомогою надзвукових ракет. Можливо, однією з таких ракет і вдалося збити ен ел о. Як правило, ми проходимо маршрут першими, а потім даємо дорогу іншим літакам з більшою радіолокаційною помітністю, які можуть зайти і завдати удару по цілях, скидаючи некеровану зброю.
Typically, we, like I said, we knock the door down, we get in, we go in first and lead the way for other aircraft with a larger radar signature to come in and strike targets to drop their unguided weapons.
Однак для цього потужних снарядів і великої дальності польоту недостатньо. Необхідно зробити літак непомітним. Конструктори спочатку продумали всі кроки наперед і надали бі два унікальної форми, схожої на бумеранг, а також обладнали Spirit стелс покриттям, що відбиває хвилі радарів.
Форма бі два в основному розроблена таким чином, щоб звести до мінімуму кількість радарів, які можуть засікти літак.
The shape of the B two is basically designed so that it minimizes the amount of radar that can be returned to the original source.
Крім бі два Spirit, у зоні п'ятдесят один розробляли й інший літак, який свого часу здавався чимось позаземним. Та що там, його здібності і зараз дивують. Звісно ж, йдеться про ес ер сімдесят один Blackbird. Він є чи не найважливішим стратегічним розвідником, розробленим у Сполучених Штатах. Його особливість полягає у величезній швидкості три тисячі п'ятсот кілометрів на годину та максимальній висоті польоту двадцять дев'ять тисяч метрів. Завдяки цим параметрам він отримав найкращий захист від атак противника. Поки іншим літакам потрібно використовувати теплові пастки та інші хитрощі, Blackbird просто ухиляється від атак. Його головний маневр – різкий підйом угору з прискоренням, при якому жоден, навіть найшвидший снаряд його не наздожене.
The Blackbird was revolutionary because it was the first aircraft designed for sustained flight at two thousand miles per hour.
Blackbird був революційним, тому що це був перший літак, розрахований на тривалий політ зі швидкістю три тисячі п'ятсот кілометрів на годину. Що вже там казати про перехоплювачів, які навіть близько підібратися не здатні. Характеристики та експлуатаційні досягнення Blackbird поставили його на вершину розвитку авіаційних технологій часів Холодної війни. Офіційно стверджується, що ес ер сімдесят один не має зброї, однак що заважає уряду просто замовчувати про це? Літак, здатний літати практично в космосі на величезних швидкостях, видається ідеальним кандидатом для того, щоб встановити на нього надшвидкісні снаряди і збити ен ел о. Можливо, саме Blackbird дав змогу інженерам зони п'ятдесят один вивчити позаземні технології, але не варто забувати про еф сто сімнадцять, який має ще більш страхітливий вигляд. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках у зоні п'ятдесят один розробили перший національний бомбардувальник-невидимку еф сто сімнадцять Nighthawk, побудований компанією Lockheed Skunk Works, який має настільки незвичну форму і зовнішній вигляд, що його легко можна сплутати з позаземним літальним апаратом. Це один з найкращих серійних літаків, створених з використанням стелс-технологій. Іншими словами, він має настільки низьку помітність для радарів противника, що його часто називають літаком-невидимкою, проте головна особливість зовсім не в цьому. Цей літак не знав би, що потрібно тримати гострий кінець за вітром.
This aircraft wouldn't know to keep the pointy end into the wind.
Його поверхня вкрита спеціальним відбивним матеріалом, що за структурою нагадує алмаз, та й форму обрано відповідну грановану, що, до речі, добре перегукується з ціною цього літака – шість з половиною мільярди доларів, що можна порівняти з ціною величезного дорогоцінного каменю.
Ми повинні були щось зробити, щоб знизити вартість цих літаків до розумного рівня.
We had to do something to get the cost of these airplanes back down to a reasonable level.
І, звичайно, за такі гроші літак вийшов неймовірно крутим, непомітний, швидкий, потужний і надійний. Про таке можна було тільки мріяти. На момент своєї появи він був найсучаснішим винищувачем у світі і точно міг би збити ен ел о. Саме після тих часів, коли ве пе ес США керували такими надтехнологічними літаками, як бі два, ес ер сімдесят один і еф сто сімнадцять, зараз ми маємо здобутки у вигляді шостого покоління винищувачів, лазерної зброї, штучного інтелекту та інших позаземних технологій, чого тільки вартий ен джі ей ді і його здатність керувати десятком бойових дронів за допомогою штучного інтелекту. Один ен джі ей ді може протистояти цілому загону літаків противника, адже він бореться не сам, а використовує для цього своїх безпілотних помічників. Серед них є і розвідники, які відстежують понад сорок квадратних кілометрів навколо, і бойові дрони, які вистрілюють гіперзвукові ракети, що летять на швидкості сім тисяч кілометрів на годину, і навіть захисні безпілотники, що випромінюють мікрохвильові імпульси, здатні відключати електроніку ворога. У минулому вам, можливо, був потрібен цілий удар авіаносця, щоб зробити те, що тепер ви можете робити за допомогою одного літака.
In the past, you may have needed, you know, a whole strike from a carrier boat. Now you just do
Та й сам ен джі ей ді оснащений найкращими з можливих технологій. Він може перебувати в повітрі двадцять чотири на сім завдяки своїй унікальній фішці. Цей літак повністю керується штучним інтелектом. Йому не потрібен пілот, адже він сам є пілотом. Нейромережа в його бортовому комп'ютері керує всіма процесами від польоту і відстеження цілі до атаки і командування дронами.
This is just one potential concept, what it might look like.
Це всього лише одна потенційна концепція, як він може виглядати, щоб помістити щось відчутне у свідомість людей.
It's to describe a vision more than anything else. It's to, to put something tangible in people's minds.
А якщо вам це здається чимось дивовижним, то подивіться на ще один приклад позаземних технологій, яким є Dark Star і його лазерна зброя. Цей винищувач офіційно називається ес ер сімдесят два. І так, він став прямим спадкоємцем розвідника Blackbird. ес ер сімдесят два обладнаний новітньою лазерною зброєю, здатною дезінтегрувати будь-якого супротивника за лічені секунди. А все завдяки спільній роботі інженерів із зони п'ятдесят один і хлопців із компанії Lockheed Martin, які створили зброю під назвою Layered Laser Defense.
The environment's changing, um, so, and the threat's changing, and therefore um, we are looking at um, laser-directed energy weapons.
Навколишнє середовище змінюється і загрози змінюються, тому ми розглядаємо лазерну зброю спрямованої енергії. Вона також знаходиться на кораблях.
Um, they're around and about on ships.
Потужність цього лазерного комплексу сягає двохсот кіловат у звичайній і трьохсот кіловат у посиленій версії. Наразі невідомо, яка саме версія перебуває на Dark Star, але можна впевнено сказати, що будь-якої з них достатньо для знищення більшості бойових цілей, а можливо навіть для полювання на ен ел о. У такій зброї встановлено кілька лазерних випромінювачів, промені від яких передаються в спеціальний пристрій суміщення. У підсумку виходить, що кілька слабких пучків об'єднуються в один надпотужний, що пропалює сталь. Цікаво, як він може впливати на літаючу тарілку. Можливо, саме ним військові і збили ен ел о, щоб зайвий раз не пошкоджувати корпус об'єкта. Так чи інакше, новітній винищувач вийшов дуже крутим.
Best flying aircraft I've had the opportunity to fly.
Це найкращий літак, на якому мені довелося літати. Водночас навіть винищувач п'ятого покоління еф тридцять п'ять отримав частинку неземних технологій у вигляді унікального розташування двигуна, за допомогою якого стає можливий вертикальний зліт. Це нагадує технології ен ел о, які можуть за секунду піднятися вгору на десятки метрів. Вертикальний зліт дуже зручно використовувати на авіаносці. Якщо брати до уваги тільки такий зліт, то на всій палубі Джеральд Форд вдасться розмістити дев'яносто таких літаків. Щоправда, поки половина не підніметься в повітря, посадка буде неможливою, але це не проблема, адже еф тридцять п'ять все одно залишається єдиним сучасним палубним винищувачем. еф тридцять п'ять споживає занадто багато палива, йому пощастить, якщо він зможе протриматися годину або півтори в повітрі, маневреність сміховинна.
The F thirty-five uses far too much gas. It's lucky if it can hang around for an hour or an hour and a half at most. The maneuverability is laughable.
Є у нього іще одна технологічна штука – просунутий шолом пілота, який містить у собі кілька функцій: цілеспрямоване наведення, можливість керувати літаком за допомогою руху голови або голосом. Цей шолом транслює панель приладів одразу пілоту, що раніше ми могли бачити лише в кіно. Але і це не все, чим нас можуть здивувати земні розробки. Не варто забувати про такі секретні розробки, як Ті Ар три Бі Black Manta, адже цей літак одним своїм виглядом нагадує нам про інопланетні літальні апарати. Вважається, що Ті Ар три Бі являє собою аерокосмічну платформу завдовжки сто вісімдесят два і завширшки дев'яносто вісім метрів, і найчастіше цей літак приймають за ен ел о через трикутну форму і повну безшумність. Це секретна космічна програма.
That is a secret space program.
Ба більше, частково саме цей літак спонукав у людей бажання глибше вивчити явище позаземних цивілізацій. Двигун цього літального апарата являє собою ядерний генератор потужного магнітного вихрового поля, який через свої особливості випромінює світловий потік, який люди часто сприймають як світло позаземного походження. Експерти вважають, що можливі характеристики Блекманта обмежуються лише фізичними навантаженнями на корпус апарату. Чи це не привід замислитися, як взагалі люди змогли створити щось подібне? Це найдивніше, що я бачив в авіації.
That was the strangest thing I've seen as far as aviation.
Нам залишається лише думати про те, скільки ще існує технологій, про які ми тільки можемо здогадуватися. Попереду на нас чекає ще більше унікальних літаків із можливостями, які стоять за межею нашого розуміння. І найімовірніше, ці технології були вигадані зовсім не земними інженерами, а кимось, хто стоїть на щабель вище. На цьому відео підійшло до кінця. Дякую, що додивилися до цього моменту. Ми будемо безмежно вдячні, якщо ви підпишетеся на наш канал і напишете в коментарях свою думку щодо побаченого в ролику. Особливо цікаво почитати ваші думки про те, чи вдала взагалі задумка створювати такі неординарні літаки в наш час. А поки ви пишете, бажаю всім вдалого дня і до зустрічей!